Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До пані Тамари із Шепарівців прийшов лист із РЕМу, де написали: якщо не заплатите за світло, відключимо електроенергію. Згодом зателефонували, сказавши ж те саме. Жінка обурена, адже вчасно сплачує за спожиту електроенергію. Зателефонувала на гарячу лінію народного контролю. В Тамари Омельянівни зі здоров'ям і так не все гаразд, а коли почула про вигаданий борг за світло, і зовсім занедужала.
Температура була три дні тридцять дев'ять і п'ять.
Жінка каже, усі квитанції має, кілька разів перераховувала, боргу в понад двісті гривень, про який сказали енергетики, і близько немає. Навпаки, переплата в сто сорок гривень. Та це, схоже, для них не аргумент, бідкається жінка.
Ви нам повинні платити гроші. Не заплатите гроші, ми вам прийдемо в понеділок, відріжемо світло. Оце були їхні слова.
У пані Тамари є субсидія. Звідки взявся борг, не розуміє. Не втямки і як тепер житиме без електроенергії в хаті.
Без світла все, пропад-, пропадіння. То, то так, ні пральку не включиш, не говориться, ні котел не буде працювати, тепла не буде. Замерзнемо.
Разом з Тамарою Омельянівною їдемо з'ясувати, звідки взялася заборгованість. У центрі обслуговування клієнтів районного РЕМу нас запевняють, борг і справді є. От тільки вина у цьому точно не пані Тамари.
У мене все оплачено, все, у мене ще...
Ви рахуєте по субсидії, але вони, бо то, що вони мали платити за вас, вони не платять.
Пора.
Нам не перерахували гроші ні за один місяць, вже чотири місяці і нам гроші не перерахували.
Ну, а що жінці робити в цьому випадку? Чому ж субсидія є, а пільг немає? Намагаємося з'ясувати у керівництва районного соцзахисту.
Питань немає. Чекайте, ми зараз з Євгеном Дмитровичем все вирішимо.
Лічені хвилини і все стає на свої місця. Журналістам народного контролю пояснюють, мовляв, не встигають перераховувати кошти.
Дуже багато справ. Ми не можемо справитися з тим. І ми, нам, мені дуже прикро, особисто мені, що така жінка поважного віку має йти до мене. І ви разом маєте, мали би інші, маєте прийти і виясняти. І з тиждень-два, і цих питань не буде, і все буде перераховано, і все.
Добре.
І вибачте, що так сталося.
Добре, дякую вам.
У вас буде не недоплата, а буде велика переплата.
Якщо ж у вас виникли схожі непорозуміння, не поспішайте платити гроші.
Зразу до нас звертатися, і ми ці питання і з газконторою, і з енергонаглядом будемо трясати.
Якщо без народного контролю нічого не вибігаєш, тому що ніхто на тебе не звертає уваги. Тільки в присутності народного контролю зразу всі забігали, да, почали давати відповіді.
Ми слідкуватимемо за перебігом подій. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.